Доброго дня! Ми продовжуємо вивчати роботу травної системи. І сьогодні мова піде про процеси травлення у шлунку і тонкому кишківнику. Харчова грудка стравоходом просувається до шлунку, де триває процес травлення і хімічних змін їжі під впливом шлункового соку. Шлунок – це розширений відділ травного каналу. У структурі шлунка виділяють дно, його вхідну частину, тіло, середню частину і воротареву вихідну частину. Залежно від наповнення шлунка і положення тіла людини можуть помітно змінюватись його форма і об'єм. В середньому у дорослої людини у довжину шлунок сягає 21-25 см з ємністю 1-3 літри. Хоча шлунок може розтягуватись і до значно більших об'ємів, однак таке надмірне розтягання вже може заважати дихальній функції діафрагми. Така здатність шлунка вміщувати значний об'єм їжі має назву депонування. Завдяки депонуванню людина може споживати їжу 3-4 рази на день і не відчувати сильного голоду у проміжках. Типові для травного каналу 4 оболонки також формують і стінку шлунка. Це слизова, підслизова, м'язова і серозна. У шлунку їжа перемішується завдяки скороченням його м'язів і періодично просувається далі до кишківника. Потовщення кільцевого шару м'язів у місці поєднання шлунку і дванадцятипалої кишки формує м'язостискач – сфінктер. Цей сфінктер регулює надходження їжі зі шлунка до кишківника. Травні ферменти, хлоридну кислоту і слиз виділяють кілька типів секреторних клітин, які містяться у слизовій оболонці шлунка. Одні секретують ферменти, інші – хлоридну кислоту, треті – слиз. Відповідно, кислий шлунковий сік сформований сумішшю травних ферментів, хлоридної кислоти і слизу. Шлунковий сік – безбарвна рідина без запаху. В середньому в організмі людини за добу виробляється 2-3 літри шлункового соку. У шлунку початкове розщеплення білків забезпечує основний фермент шлункового соку – пепсин. Пепсин, який виділяється у неактивній формі, активується і працює у кислому середовищі. Пепсин діє лише при температурі 35-37 градусів за Цельсієм і за наявності хлоридної кислоти. В той же час у кислому середовищі шлунка стають неактивними ферменти слини, в тому числі амілаза, через що припиняється початкове розщеплення вуглеводів.
Ще один фермент – ліпаза – сприяє розщепленню жирів, наприклад, жирів молока. Треба зазначити, що у дітей дуже висока активність ліпази, в той час як цей фермент майже відсутній у людей зрілого віку. Присутня у шлунку хлоридна кислота формує кисле середовище і оптимальні умови, у яких активується і діє пепсин. І крім того, вона знешкоджує хвороботворні і гнильні бактерії. Також завдяки хлоридній кислоті відбувається набрякання білків, яке значно полегшує їх перетравлювання в організмі. Стінки шлунка вкриває слиз шлункового соку, який захищає їх від перетравлювання пепсином. Також у слизовій оболонці утворюється гормон гастрин, який приймає участь у регуляції секреції шлунку, і ще особливий білок фактор Касла, який забезпечує всмоктування у тонкому кишківнику вітаміну В12. Вітамін В12 є важливим елементом у процесі утворення еритроцитів. До основних функцій шлунка відносяться накопичення, тобто депонування їжі, початкове перетравлення білків, знешкодження бактерій, пересування харчової кашкоподібної маси до тонкого кишківника. Нервова система і деякі біологічно активні речовини регулюють утворення і виділення шлункового соку. Виділення шлункового соку протікає у два етапи. Спочатку виділяється так званий апетитний сік, частина шлункового соку, що готує шлунок до сприйняття їжі. Потім виділення шлункового соку триває завдяки механічному і хімічному подразненню їжею слизової оболонки шлунку. Рецептори стінок шлунку надсилають імпульси до довгастого мозку, а звідти до залоз шлунку. Через те слизова оболонка виділяє в кров гормон гастрин, який активує секрецію шлункового соку і регулює рухову активність шлунку і кишечнику. Склад їжі впливає на тривалість її перебування у шлунку. Близько 6-8 годин у шлунку перебуває жирна їжа. Близько 4 годин затримується вуглеводна. У шлунку в кров всмоктується тільки вода, мінеральні солі, алкоголь, деякі ліки і незначна кількість глюкози. Виділення шлункового соку може як посилюватись, так і гальмуватись. Негативний вплив на соковиділення в шлунку мають неприємні запахи і неапетитна їжа, а також шум, біль, стрес тощо. При довготривалому ненадходженні їжі у шлунок скорочення його м'язів призводить до виникнення неприємного відчуття голоду. Тож наступним за шлунком відділом травного тракту є кишківник, який складається з двох відділів – тонкого і товстого кишківника. Зі шлунку частково перетравлена їжа, яку називають хімусом, через сфінктер і завдяки скороченню м'язів порціями потрапляє до тонкого кишківника, тобто наступного відділу травного каналу. В тонкому кишківнику відбувається остаточне розщеплення поживних речовин їжі, після якого вони всмоктуються в кров і лімфу.
Довжина тонкого кишківника дорослої людини становить 5-6 метрів. Тонкий кишківник утворюють три послідовних відділи – 12-пала, порожня і клубова кишки. Довжина 12-палої кишки дорівнює приблизно товщини 12 складених разом пальців, це відповідно 25-30 см, і власне тому вона отримала таку назву. До цієї кишки відкриваються протока підшлункової залози і загальна жовчна протока. У 12-палій кишці харчові маси затримуються недовго, однак саме тут на них діє найбільша кількість травних ферментів, яка залежить від складу їжі. Під шлунком розміщена підшлункова залоза завдовжки 12-15 см. Вона є залозою змішаної секреції, оскільки містить клітини двох типів. Одні виробляють компоненти травного соку, інші – гормони. Травний сік, який виробляється залоза, потрапляє у 12-палу кишку через вивідну протоку. Травний сік підшлункової залози має лужну реакцію і виділяється безпосередньо під час травлення. Ферменти, які входять до складу цього травного соку, сприяють розщепленню всіх поживних речовин, а саме на розщеплення білків до амінокислот впливають трипсин і хімотрипсин. На розщеплення жирів до гліцеролу і жирних кислот впливає ліпаза, а крохмаль до глюкози розщеплює амілаза. Найбільшою залозою в організмі людини, маса якої становить 1,5-2 кг, є печінка. Вона розташована під діафрагмою, переважно у правому підребер'ї. Печінка складається з клітин гепатоцитів, зібраних у часточки діаметром 0,5-2 мм. Зовні печінка вкрита капсулою зі сполучної тканини. Печінка густо пронизана лімфатичними і кровоносними судинами та нервами. Кров, насичену киснем, постачає до капілярів печінки печінкова артерія. Ворітною веною до печінки потрапляє кров, насичена речовинами, які всмокталися в системі кровообігу кишечника. На нижній поверхні печінки розташований жовчний міхур. Жовчний міхур – це порожнистий орган, сполучений з 12-палою кишкою загальною жовчною протокою. Головними функціями, які виконує печінка, є секреторна, захисна, обмінна, синтетична і детоксикаційна. Секреторна функція печінки полягає в утворенні жовчі. Жовч – це зеленкувато-жовта, гіркувата на смак, в'язка рідина, яка містить особливі жовчні кислоти та пігменти, а також ліпіди і мінеральні солі тощо. У жовчі ферментів немає. З її пігментів утворюються пігменти сечі та калу. Завдяки впливу жовчі жири розпадаються на мікроскопічні краплинки, що сприяє їх кращому розщепленню ферментами.
Ще одним ефектом від її впливу є припинення активності пепсину, тобто головного ферменту шлункового соку. Однак, в свою чергу, жовч активує певні ферменти підшлункової залози, такі як, наприклад, трипсин. Крім того, жовч посилює рухову активність кишок. Також вона гальмує гнильні процеси в кишківнику завдяки своїм бактерицидним властивостям. В середньому за добу у людини виділяється трохи більше півлітра жовчі. Вона збирається в жовчному міхурі за відсутності травлення, а виділяється під час вживання їжі, надходячи з міхура до 12-палої кишки жовчною протокою. В організмі печінка виконує важливу захисну або бар'єрну функцію. Через ворітну вену до печінки надходить кров, яка по кровоносних судинах відтікає від кишківника і шлунка. Якщо в цій крові містяться якісь шкідливі речовини чи мікроорганізми, то вони знезараджуються. Тобто після проходження через печінку в крові залишаються переважно ті речовини, які потрібні організму, а знезаражені речовини разом із жовчю виводяться назовні через кишківник. І це вже є видільна функція. Печінка також бере участь в обміні вуглеводів, білків, жирів, вітамінів і додатково у зародків, задіяно у процесах кровотворення. Речовини, які беруть участь у зсіданні крові, і речовини, які запобігають її зсіданню, також утворюються в печінці. Такі вітаміни, як А, В1, Д, Е, К, запасаються в печінці, а вітаміни В2 і В6 у печінці активуються. Значний об'єм крові, який у разі потреби, наприклад, унаслідок крововтрати, може надходити у загальний кровотік, може накопичуватись і депонується саме в печінці. З кишківника в кров всмоктується глюкоза, яка в печінці перетворюється на глікоген. Глікоген за потреби знов може розщеплюватись до глюкози, яка з кровотоком транспортується до клітин тканини органів. Цей механізм забезпечує енергетичні потреби організму людини. Тож тепер ми з'ясували, які процеси відбуваються у шлунку і 12-палій кишці, а вивчення процесів травлення у тонкому і товстому кишківнику продовжимо наступного разу. На все добре!